Всім привіт! Вітаємо вас на каналі CryptoBrain, з вами Станкер. Давайте розберемо біточок після е, минулотижневого проливу. Ми зупинилися на відмітці шістдесят тисяч. Дуже-дуже гарна новина для того, щоб по вигідній ціні закупитися на спот. Е, давно ми говорили і я на аналітиках, і Назар на аналітиках, та і на стрімах е, багатьох, що буде добре спуститися от в цей діапазон. Можна назвати це, як, грубо кажучи, як якась пої. Рівно дійшли до половини і отримали гарну корекцію десь, ну, в районі сімнадцять відсотків. Це так вже трохи є. Небагато що є розглядати на цьому таймфреймі, ми зупинилися на тижневому. До речі, ні, давайте ще перейдемо на суперстарший, на річний таймфрейм. Ми затестили нуль п'ять річного імба. Якщо подивитися на історію, те, що було минулий раз в двадцять другому році, коли ми тестували річний імб, ми отримали через два роки А Т Х. Ну, типу, ще цей третій рік. Е, типу, можна сказати, що після того, як ми протестували цей річний імб, можна очікувати десь там через пару років знову в районі ось такого. Це не точно, але на таких таймфреймах, так скажемо, що в більшості, в більшості все точно. Окей, йдемо далі. Е, повертаємося до більш такого, більш таких локальних таймфреймів. Тижневий, тільки от, тільки-тільки понеділок відкрився, нічого ще такого особо цікавого нема. Над головою бачимо, типу, ще не сформований імп, його ще не можна вважати сформованим, але є от це є один сформований великий, до якого можна, в принципі, отримати якусь корекцію. Е, після чого може зародитися вже якийсь висхідний е, рух. Та, чесно кажучи, от подивіться, останній раз, коли були якісь такі сильні просадки, ми просто перебивали останній якийсь ключовий хай, закріплювалися і йшли вгору. Тобто зараз в нас це може статися по двох сценаріях. Перший сценарій – це отут затоптатися, зробити ще один перелой і тоді закріпитися над новосформованим хаєм, або це буде вже ось цей аж хай. Ну, і якщо це буде цей другий варіант, то буде трішки важко, чесно кажучи, в цьому діапазоні знаходити позиції, та й буде ще якесь таке відчуття невизначеності. Е, ну, і тут, в принципі, на цьому таймфреймі поки все. Е, денний таймфрейм. Е, в той день, коли ми зробили оцей мінімум шістдесят тисяч, ми отримали такий моментальний зразу реверсал. Е, не вийшло в нас так, типу, повністю перекрити е, тілом ось цю свічку. Тому поки що затопталися тут. Що торгувати всередині дня, то вже от, як дойду до менших таймфреймів, скажу, є цікава зараз позиція для розгляду. Над головою, в принципі, є імби якісь аж там вище-вище, ну і якісь такі пули ліквідності. До речі, давайте на секунду глянемо на S M E. S M E. На S M E ми маємо геп десь в районі вісімдесяти і все, так? Так, так, так. Ага, навіть отут на в районі сімдесяти ще чуть нижче є геп на тижневому таймфреймі. Це досить прикольно для, е, для спота. Типу, що можна отут там частково фіксувати там споти. Там. Ну, це залежно хто як розглядає е, спот для себе. Чи це чисто спекуляція там закупитися отут там на котлетку, отут продати і мати там якийсь свій відсоток. А якщо ми говоримо про довгострок, ну то це тримати, тримати, тримати і ще раз тримати. Біток банально повертається до своїх попередніх значень, він робить ікс два. Це вже гарно. Так, денка, в принципі, я все сказав. Е, ну, поки що, типу, якихось таких жорстких е, предпосилок для лонгів в інтрадей торгівлі нема. Спот, да. Бачите, неодноразово я згадую тут на рахунок спота, бо того, що е, неможливо пройти повз такі знижки. Ну, типу, шістдесят тисяч для бітка — це дуже круто. Ну, давайте навіть просто цікаво подивитися, коли це було в останній раз. В останній раз це було от, десятого місяця двадцять четвертого року. Це у нас виходить жовтень. Та, це жовтень двадцять четвертого, а вже лютий двадцять шостого. Так що довго ми чекали цього, не пропустіть. Е, чотирьохгодинка. Чотирьохгодинка. О, тут вже починає бути цікаво. Я в клубі ділився аналітикою, що після оцього нічного рейду ліквідності, мали ми тут такі equal хаї, було би прикольно дочекатися корекції до ось цих, наприклад, значень, або фулфілу ось цього імба. На денному таймфреймі давайте відмітимо, я часто таким користуюся, користуюсь на денному таймфреймі, давайте відкрі-, відмітимо лої. Ось. Перша проблемна зона — це буде е, прохід ось цього е, значення, бо це є лой попереднього дня, і ось цей е, попереднього дня. Тобто, якщо тут розглядати якісь шортові позиції, це тут можна там частково сфіксуватися або повністю фіксуватися. Наступною проблемною зоною буде ось цей лой. Тобто, можливо, буде так, що ми тут зробимо equal лої і відштовхнемося, і типу, може не зафіксувати ваш тейк. От тут я би придивився до якогось локального шорта. На годинному таймфреймі, чи є вже е, якесь підтвердження, можна сказати, що так. Якщо розглядати ось цей коротенький висхідний рух як окрему структуру, так можна робити. Якщо розглядати її як окрему структуру, ми маємо тут чітке закріплення тілом, можна сказати, це як характеризувати як бос.
І чи буде ще якесь ось такого роду повернення і тут набирати позиції, не факт. Тому що зараз ринок мало кому дає, типу, так скажемо, входи, але можете собі тут поставити сповіщення, вдруг, якщо дійде, то собі можете добрати. А зараз там можна попробувати там на нуль чотири, на нуль п'ять таке попробувати зайти, а тут добрати. Або взагалі зараз не заходити, добрати вже тільки тут. Мені зараз виглядає цікаво коротенький шорт до, кажу, перша проблемна зона ця, друга проблемна зона ця. Тут ми маємо гарний такий е, каскад ліквідності. І, в принципі, на п'ятнадцять хвилин таймфрейм нема сенсу якось зараз переходити. Типу, хіба чисто вже для тих, хто десь на цих значеннях, ще на цих значеннях вже зайшли в шорти, можете подивитись чисто на підтвердження, типу, як це зняття. Е, тут ми маємо еквіли, до речі, і якась мінімальна робота з ліквідністю тут відбувається. Це типу по типу fulfill імба, тест імба, тест імба. І типу кожен раз закріплюємося вниз. Е, не часто я от такого роду е, використовую, мається на увазі не, не як на Форексі. На Форексі там дивляться п'яти хвилинку, п'ятнадцяти хвилинку, трьох хвилинку, дивляться на ті мікро-мікро зняття. Це особисто в моїй торгівлі таке не використовується, але якщо комусь підходить отака супер, супер швидкі угоди, то це можете до цього придивитися. А якщо подивитися в інтрадей, то зараз цікаво виглядає шорт до ось цих значень. Де набирати, я вам вже показав. Якщо відкоригується сюди, при умові, якщо тут на там п'ять-п'ятнадцять ем зробить е, ось такого роду формацію, тобто мікробос, то можна буде задуматись над шортом. А ті, хто вже позаходили, допустимо, тут, не знаю, можете вже навіть, в принципі, задуматися над беззбитком. Або ще почекати там відкриття Нью-Йорка. Бо, до речі, Лондон, та, Лондон вже зняв Азію. Ось, самостійний Лондон вже зняв Азію, поки що не робить ніяких, ніяких рухів, собі помаленьку топчеться вниз. Похід до другої проблемної зони це буде складати три відсотки. Ну, не так, то, в принципі, і багато. З, з останньою, з останньою волатильністю, коли ми за день падали на п'ятнадцять і за наступний день виростали на п'ят-, на дванадцять, це не є супер важко. Тому, в принципі, так. Можете придивитися до такого роду угод. З лонгами ще поки що не спішіть. Максимум це на малий ризик. Якось так. Всім вдалої торгівлі, гарного тижня і пока-пока.